Шолом Шалом і ласкаво просимо на вахавта Ізраїль. Це єврейська фраза, яка означає полюби Ізраїль. Сподіваємося, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин того часу, як наш учитель, доктор Барух ділиться своїм роз'ясненим чинням з Біблії. Доктор Барух, старший лектор в інституті зераврахам, розташованому в Ізраїлі. Хоча всі курси в інституті викладаються на івриті, доктор Барух із задоволенням поділиться цим щотижневим зверненням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі, будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.org. Набирайте як одне слово loveisrael.org. А зараз доктора Варух із сьогоднішнім уроком. Свідчення це дуже потужна річ. Свідчення може ґрунтуватися на тому, що ви бачили на власні очі, або на тому, що ви чули. Дивлячись у письмо, ми виявляємо, що перевага віддається тому, що чули. А не тому, що бачили. Письмо каже, що віра від слухання, від слухання Божого Слова, але також від слухання про Божу силу, про Божі справи, про Боже служіння. Як це засвідчено тими, хто це пережив? Чому я це кажу? Щоб відповісти на це запитання, візьміть свою Біблію і розгорніть послання до євреїв. Другий розділ. Зверніть увагу на що вказує автор послання, і він ділиться з нами цим, щоб ми правильно відгукнулися. Нам необхідно розуміти, що дуже багато чого в письмі не просто для того, щоб ми щось знали тільки заради знання, але нам потрібно засвоїти щось, щоб ми це застосовували і вбудовували в своє життя. Дозвольте мені поставити вам запитання, що ви вбудовуєте в своє життя? Яку духовну істину, які вірші письма? Коли ви вивчаєте письмо щодня, а я сподіваюся, що ви робите це щодня, що ви берете, що ви застосовуєте в своєму житті те, що зрощує вас, робить більш зрілими. І в результаті вашої стухняності Богові, ви засвоюєте письмо. Одна з найголовніших причин служіння Богові така. Коли ви служитимете Богові, він забезпечуватиме вас. У результаті вашого служіння ви одержите благословіння. Одне з найбільших благословінь це те, що Бог дедалі більше навчатиме вас, зрощуватиме, робитиме більш зрілими, і в міру вашого зростання, в пізнанні духовної істини, ваше сприйняття змінюватиметься. Ви почнете дивитися на явища цього світу по іншому, і це дасть вам розрізнення для прийняття кращих рішень. Розумієте? Нам слід дедалі більше зростати і ставати зрілими, бути здатними приймати дедалі кращі і кращі рішення, щоб справляти дедалі більший і більший вплив на людей навколо нас, для якої мети? для праведності, для святості, для Божої слави. І як я сказав, розгорніть разом зі мною другий розділ послання до євреїв. Перший вірш тут сказано. через це подобає нам у грецькій мові. Це слово складається всього лише з трьох літер. Але це дуже значиме слово маленьке, але потужне. Щоразу Коли з'являється це слово, ми кажемо про щось конче необхідне. якщо ви в цьому зазнаєте невдачі. Проігноруєте це, то результати будуть катастрофічними. Перший вірш через це подобає нам більше особливим чином. це слово підбадьорення. Тут щось підкреслюється. Через це подобає нам більше. Особливо вважати на почути. Пам'ятаєте? Ми почали це послання зі слів про свідчення? є люди, які почули Бога, мали досвід спілкування з Ним. Бог щось вклав у них або через об'явлення, або через досвід. Бог явив їм себе. Вони мають свідчення. І ось що автор тут каже. Через це подобає нам більше особливо вважати на почуте, щоб ми не наступне слово в деяких бібліях перекладене як відпасти, в інших ігнорувати це пов'язано ось із чим. Насправді, одне з уживань цього слова поза біблією пов'язане з річкою. Щось падає в річку, і його просто несе. Ви не побачили, і можливість пішла назавжди. ось про що тут ідеться. не марнуйте можливості, користайтеся ними. Чому? Бо коли ми чуємо свідчення, воно може вплинути на наше життя. Отже, ще раз, тут сказано, через те подобає нам більше особливо вважати на почуте, щоб ми не відпали коли, щоб не вийшло так, що ми не діємо відповідно до почутого. Коли б те слово, що сказали його ангели, було певне, це слово пов'язане з тим, що затверджено. Він каже слово, і тут знову. Коли ми кажемо про ангелів, це може просто означати посланців. Бог має посланців. Він дав їм своє слово, і вони сказали його. Про що тут мова? Я гадаю, що мова тут про закон. Чому? Бо закон, заповіді кажуть нам, що ми маємо робити і чого не повинні. ці заповіді записані, вони записані мовою Святого Духа. А це означає, що святий дух хоче виробити в нашому житті праведність. Чому я в цьому такий упевнений? бо, наприклад, у Євангелії від Івана сказано, що він наставить нас на всяку істину. Він покаже нам праведність. Він відкриє нам те, що є частиною Божого характеру, частиною його природи, його шляхів, його волі. Саме про це так виразно сказано в Торі, в письмі. Слова, які дані або сказані ангелами, стали затвердженими, певними, установленими. Про що ми кажемо? За будь-який злочин та за будь-яку дію неслухняності належить відплата, належить покарання. Бог щось каже тут, він вірний. На кожне порушення, на кожен акт неслухняності Бог відповідає, чи означає це, що тієї самої миті не обов'язково, але Бог справедливий. Якщо ми зрішимо, то буде відповідь від Бога. І розглядаючи все це, ми побачимо, що протягом усього послання до євреїв автор звертається до нащадків Якова. Він зосереджується в значній мірі на тому, що відбувалося в пустелі? Бог показав, що коли народ не послухався, коли вони скоїли злочин беззаконня, коли вони діяли в неслухняності, хіба вони не одержали покарання? Про це він і каже. Ось ключовий момент. Він закладає основу. Хіба Бог не показав себе вірним? Хіба він не показав себе чесним? коли ізраїльтяни були неслухняними, вони страждали від наслідків. Коли ж були слухняними, вони одержували благословіння. хіба це не доведено, коли ми читаємо історію ізраїлових синів. Наприклад, під час їхнього перебування в постелі. саме це автор і хоче, щоб ми пам'ятали. І ще раз, коли бо те слово, що сказали його ангели, було певне, і одержувало підтвердження, а всякий переступ та непослух прийняли справедливу заплату, тобто нагороду добру або погану. І якщо це був гріх, то очевидно, що належало покарання. І тут сказано, то як ми втечемо? Він дає пояснення. Він каже, і він буде казатиме про це велике спасіння. Він каже то як ми втечемо? Про що він каже? Знов таки, що сталося з тими, Хто не відповів Богові вірою в пустелі? Ми побачимо, що вони померли в пустелі. Вони не втекли від Божого суду. Бог довів, що він чесний та правдивий. Якщо він щось каже, то це й має на увазі. Якщо вони так померли, то як ми втечемо? Коли ми не дбали про таке велике спасіння? Бог забезпечив щось набагато краще, ніж просто вихід з Єгипту, вихід з фізичної неволі, благодаттю, кров'ю його сина. Ми були звільнені від неволі і рабства не фараонові, а гріху. Чому це так важливо? Бо фараон міг знищити тільки тіло, а гріх нищить душу, справжню сутність людини. Бог щось показує. Якщо так воно було фізично минулому Божого народу, то що нам думати? Бог як і раніше виявить вірність і сталість у цьому й справа. Як ми можемо думати, що уникнемо покарання? Що уникнемо покарання, коли ми не дбали про таке велике спасіння? Ми читаємо, воно проповідувалося спочатку від Господа, ствердилося нам Воно було почуте і стверджене нам? інші чули це, записали це стверджено, і все це було зроблено для нас. І знов таки, про що ми тут кажемо? Про свідчення. Яке тут попередження на початку другого розділу? Не думай, що уникнеш покарання, якщо не дбатимеш про спасіння. якщо дозволиш ці можливості просто проминути, вислизнути від тебе, тобто зневажиш свідчення тих, хто почув від Бога, і не лише вухами, але вони це пережили. Це так і є наслідки, вічні наслідки. Ось що каже тут автор. Воно проповідувалося спочатку від Господа, ствердилося нам через тих, хто почув. стало безсумнівним. І також подивіться четвертий вірш. Коли Бог був засвідчив, або ствердив ознаками і чудами і різними силами та обдаруванням Духом Святим із волі своєї. Мова тут не лише про те, що сталося з Ізраїлем у минулому, але також ці слова, звернені до віруючих. ми бачили свідчення служіння Месії яким чином було стверджене Богом відкуплення, яке Він дає, ознаками і чудами, і різними силами та обдаруванням. А хто роздає ці обдарування? Святий Дух. Чому? Автор хоче відкрити нам, що Святий Дух нерозривно пов'язаний зі служінням. Він діє в нашому житті заради служіння. Ми вже казали про те, що те, що відбувається тут, для того, щоб виконувалася мета служіння. В цьому суть освячення. є нерозривний взаємозв'язок між освяченням та служінням. Ми були відокремлені для певної мети. А що це за мета? Служіння. Святий Дух дає силу. Він дає мудрість, дає провід. Він дає все заради здійснення служіння. Ми читаємо тут, що він зробив так зі своєї волі. А що зробить ця воля? Є зв'язок між Духом та Божим ладом. Він роздає дари для того, щоб ми виконали Божий лад у своєму житті. Подивіться п'ятий вірш. Бо він не піддав ангелам світ майбутній. Над грецькою фразою, де автор каже про майбутнє, я в своїй біблії написав слова. Ха Ола – баа майбутній світ, маючи на увазі Боже царство. Цей вислів згадайте, кому пише автор? Він пише євреям. Коли ми, люди єврейського походження, чуємо фразу, Халам, хаба майбутній час. Ми думаємо про Боже царство. Однак ми не чуємо вислову царство так часто, як цей вислів використовуваний тут автором, і оскільки він пише послання євреям, він використовує саме цей вислів. Ось що він тут каже. він не піддав ангелам світ майбутній. Бог дав переживання царства не ангелам. Ні, вони і так були в царстві небес. Вони розуміють Божу праведність, Його святість. Вони постійно в Божій присутності. Коли ми кажемо про покору царству, і це добре, то ми кажемо про людей. Ми бачимо, що люди будуть підвищені. Чому? Це службові ангели. Ці духи пломінь вогненний. І ми казали про це кілька тижнів тому. Всі вони мають щось спільне, для чого вони послані? Для мети служіння служіння кому? Служіння вам та мені. Вони служать нам, а ми на шляху до Божого царства. Ось що автор хоче нам тут відкрити. Ще раз п'ятий вірш бо він не піддав ангелам світ майбутній. Що про нього говоримо або про нього казали. Але хтось десь засвідчив, був кажучи. Коли сказано, хтось десь засвідчив, мається на увазі письмо. Ми кажемо про книгу Псалмів. А зараз ми приступаємо до уривка, де автор підтвердить усе те, чого він нас навчав. Він використовує концепцію або істину з книги псалмів, що він каже? Хтось десь засвідчив був, кажучи, що є чоловік? І тут ми кажемо про восьмий псалом. Що є чоловік, що ти пам'ятаєш про нього? І знов таки, якщо ви ходите з юдейського контексту, якщо ми навчені в юдаїзмі, то коли ви чуєте фразу, що є чоловік, що ти пам'ятаєш про нього? Це слово найвриті, ліскор, пам'ятати, завжди асоціюється з заповітом. Бог пам'ятатиме вас лише в разі, якщо ви маєте з ним взаємне заповіту без заповіту. Він вас не пам'ятатиме. Ви не будете тим, хто зверніть увагу на контекст. Ми читаємо що є чоловік, що ти пам'ятаєш про нього, і син людський, що просто означає людина якого відвідуєш? Це відвідання, це слово, тут нам треба робити розрізання. Бо хоча це і цитата з книги Псалмів, і слово відвідуєш тут, пей, куф далет», воно означає депонувати щось, відвідувати з метою, «вкладати щось у когось ще. Тут сказано. Що Бог зробить це через заповітну відповідальність, він робить себе відповідальним за результат заповіту. Але коли ми дивимося грецький текст, там не використовується те саме слово відвідувати. Письмо хоче навчити нас більшого об'явлення, прогресивного об'явлення. Найкращий спосіб зрозуміти старий заповіт це через новий заповіт. А найкращий спосіб зрозуміти новий заповіт через старий заповіт, коли ми з'єднуємо їх разом. І тут, цитуючи псалми, автор послання до євреїв міг би використовувати слово набагато ближче за значенням до слова пейку далет». але він цього не зробив. Замість цього він використав слово, яке означає ретельно досліджувати, спостерігати. В євриті ми використовуємо фразу хаскаха, що означає забезпечувати інтенсивне спостереження. А чому це важливо? Що спадає вам на думку? Знов таки, якщо ви з рабинської родини і кажете про спостереження з метою забезпечення, знаєте, що спадає мені на думку? Ми читаємо в 22-му розділі книги буття відомий уривок про Ісака Іцхака, про його принесення на жертву. Він не був принесений на жертву. В останню хвилину була дана заміна, і саме це надання заміни дало Іцхакові життя. Ми багато чого довідуємося про Євангеліє, про справу Месії через 22 розділ книги буття. Але, але ось ключовий момент: більшість із вас, якщо ви з християнської родини, то ви трохи знаєте іврит та єврейські концепції. Дуже часто про Господа кажуть, як про Йогова джайра, і цю пісню знають багато християн. джайра так вимовляти неправильно. Слово це іре, що воно означає? Не дуже давно я одержав на імейл e запитання, і люди хотіли довідатися, що означає це слово. Бо двоє людей сперечалися з цього приводу. Один казав, що воно означає забезпечити. Другий сказав ні. Я дивився в словнику, і там сказано, що воно означає бачити. Так буквально означає бачити, але для мети перегляду відсутнього з метою забезпечення. Ось про що тут мова: Бог пам'ятає людину за умови наявності заповіту. Він дивиться на людину. Щоб подивитися, чого бракує з погляду заповіту. Розумієте, заповіт містить у собі обітниці, містить благословіння. Бог дивиться на людей, і він приходить. Він відвідує так. Сказано в єврейському тексті. але він приходить для того, щоб забезпечити. він побачив, чого бракує. Він розуміє заповітну відповідальність і хоче дати нам забезпечення. він каже: дивіться далі. Триває цитата з псалма. Тут сказано щодо людини, і ми скоро порозмовляємо про те, що є людина. Ти його вчинив мало менше від ангелів. І честю і величністю ти вінчаєш його. Чи так це так буде. Ми матимемо це. Ну а зараз в цьому стані ми нижчі за ангелів. Але ми будемо увінчені величчю та честю, коли Коли війдемо до Божого царства. Що каже письмо, воно каже, що ми судитимемо ангелів, ми матимемо такий духовний стан. що ми будемо вищими за ангелів. Ми не такі зараз, але будемо. з іншого боку. Месія, хто він? Месія? Він Божий син, але не забувайте, що він також син людський, цілком людина ми довідалися принцип. Ми бачимо, що Месія виконав те, що мав зробити Ізраїль. Ось чому так важливо, що ми читаємо в Євангелії, як Месія був у Єгипті, і ми читаємо в цьому місці письма із Єгипту покликав я сина свого У споконвічному контексті. Ці слова стосуються Ізраїля, але в новому контексті вони стосуються Месії, відкупителя, який прийшов від Бога. Суть у тому, що є цей зв'язок між Ізраїлем та Месією. Те, чим Ізраїль мав бути і стати, і робити, виконано, принаймні досі. Але Месія здійснив це, те, якою Бог створив людину, ми досі зазнавали в цьому невдачі, але ми маємо майбутню надію. Отже, Месія став людиною, і він досяг чого. Слухняності, праведності, для того, щоб досягти того, чого ми не змогли, і поділитися цим з нами. Ось що каже автор послання до євреїв: ось що Бог хотів зробити з людини. Але це не вийшло так. Чому? Через гріх. І ось прийшла інша людина, Месія. Він цілком людина, але також Божий син, Бог. І він досяг. Про що ми кажемо? Подивіться. Письмо каже, ти його вчинив мало меншим від ангелів. І честю, і величністю, ти вінчаєш його. Вірш. І поставив його над ділами рук своїх, що означає, що він править для Бога. Ми знаємо, що небеса належать Богові. А землю Бог довірив нам. Однак, ми виявилися жахливими керуючими. Прийшов Месія, і він був досконалим керуючим. Він був увінчений величністю та честю, і він був поставлений над ділами Божих рук та над усім. Подивіться восьмий вірш. Усе піддав ти під ноги йому. він буде правителем. тут сказано. А коли він піддав йому все, то не залишив нічого йому непідданого. Це майбутня реальність. Але чи так це зараз? Відповідь ні, це не так. І він це знає. Чому? Читаємо далі. Бо коли ми читаємо тут остання частина восьмого вірша, він каже а тепер ще не бачимо, щоб піддане було йому все. Але дев'ятий вірш. але бачимо Ісуса мало чим уменшеним від ангелів. Він повертається до цього запитання. Чи реальність це зараз? Чи так це, що все підкорене людині? Ні, не так. Але що ми бачимо? Ми бачимо, що Єшуа знову дивімося дев'ятий вірш. Він це виконав. і все підкорене йому. Коли він цар над царями? але це стане реальністю. Він візьме престол, на якому сидить зараз на небесах, і він перенесе його на землю. Так навчає книга об'явлення. Тут сказано, але бачимо, що за претерпіння смерті увінчений славою і честю Ішуа. У тому, що Бог приготував для нас, ми зазнали невдачі. Але прийшов Месія, і він вірно виконав волю батька, яким чином. Він поклав своє життя, для чого він це зробив? Ви можете повернутися до першого розділу. І перше, що автор каже про Спасителя, це те, що він зробив справу очищення наших гріхів. Ось що він зробив, а де він це зробив? Він зробив це на Христі, через його вірність на хресті він був увінчаний, як каже письмо, честю та величністю. Для чого? Щоб подивіться кінець дев'ятого вірша. Щоб за благодаттю Божою смерть скуштувати за всіх. Усіх означає всіх, означає кожного. Благодать доступна не лише для вибраної групи, це концепція обрання, яку хибно розуміють. бог зробив спасіння доступним для всіх. І ось чому читаємо далі. Ось чому, як сказано наприкінці цього місця письма, месія скуштував смерті. Він скуштував смерті, він постраждав для того, щоб честь та величність від Бога, які Ішуа здобув колись на Христі, були покладені і на нас. А коли буде цей день? Відповідь, коли буде встановлене Боже царство, коли ми будемо перетворені на саму подобу Бога, чи означає це, що ми здобудемо божественну природу? Ні, не означає. Божественними ми ніколи не станемо. Божественний сам лише Бог, Бог батько, Бог син та Бог Святий Дух. Але ми будемо перетворені в суті царства. І в духовному рівні ми будемо навіть вищими, ніж ангели. І все це станеться завдяки достатності Христа. Ось чому, коли ми дивимося письмо, Бог каже я маю велике для людей, але люди. Ізраїль, а також поганський світ і навіть церква. ми зазнали невдачі. нам усім необхідно, і Павло підкреслює це послання до Римлян нам усім необхідне пробачення ось чому церкві не треба дивитися на Ізраїль і показувати пальцем, кажучи, ну друзі, ви й накоїли справ. Бо знаєте що ми маємо, ми віруючі, чи ти єврей, чи поганин, Якщо ви віруючий, то ви частина цього Божого співтовариства. Ось що нам слід робити: збудити ревність в Ізраїлі. Адже і Ізраїль, дивлячись на наше служіння, може сказати: Ну і накоїли ви справ усі ми, якщо подивитися на роль, на покликання, укладене на нас Богом, зазнали провалу». Нам усім необхідне пробачення дяка Богові, який послав свого досконалого сина в цей світ. Він продемонстрував свою досконалість, коли віддав своє життя на Христі. Через цю перемогу перетворення приходить до всіх людей, які її прийняли. І за допомогою цієї перемоги ми перетворимося на людей царства. Ось що нам треба розуміти відносно не лише того, хто є месія. А й відносно слави його справи, щоб нам відгукнутися в слухняності та вірності і одержати результат, стати людьми його царства. Чудова звістка, але час передачі завершився до зустрічі наступного тижня, і ми продовжимо вивчення другого розділу послання до євреїв. Сподіваємося, що ви одержали користь від сьогоднішнього послання та що ви поділитеся ним з іншими. Будь ласка, заплануйте приєднуватися до нас щотижня у цій та на цьому каналі. Щоб подивитися нову трансляцію loveisrael.org. щоб довідатися про нас більше. Зайдіть на наш сайт loveisrael.org. там ви знайдете статті та багато інших лекцій баруха. Ці лекції у відео форматі. Ви можете завантажити їх або дивитися потоковому відео. До зустрічі наступного тижня. Нехай Господь поблагословить вас у нашому місії Шуа Ісусі у вашому ходінні з ним. Шалом із Ізраїлю.